Ольга Савельєва. Я купила торт. Шпаргалка для всіх. Я купила торт. Дорогий, на замовлення. На малюнку він мав чудовий вигляд, а насправді такий собі. Дивно. На смак дуже солодкий, неможливо їсти. Всі поколупали його в тарілках і відклали, нікому не сподобався. Я заплатила гроші мовчки, якщо чесно, недешево. З боку кондитера не було запиту на критику, тому я не давала зворотнього зв'язку. Він спитав тільки: торт привезли вчасно, не пом'яли? Вчасно, відповіла я, не пом'яли. От і все, побалакали. В цьому випадку я купила собі знання щодо цього кондитера. Я більше ні ногою. І якщо хтось запитає, що це за торт, я відповім: це від ось цього кондитера, не рекомендую. І раптом через тиждень кондитер запитав: ну, як вам торт? Я зраділа. Мені не хотілося його ображати, але дати зворотній зв'язок щодо розвитку хотілося. Я сказала: знаєте, він був надто солодкий, ягоди зовсім не відчувалися, і надіслала фотку, на якій у гостей повні тарілки нез'їденого до кінця торта. І кондитер відповів: дякую вам, що робите мене кращим. І назавтра прислав мені палетку зефірок ручної роботи, ніжних та смачних, із запискою: дайте мені ще один шанс. І макаруни, тістечка такі, де був принт у вигляді котика зі Шрека з очима своїми, наче просить вибачення. Я засміялася і з радістю дала другий і третій шанс, тому що ми всі люди. Ми створені для помилок, по сходинках яких йдемо до усвідомленості. І я теж жива людина і можу помилятися. І я хочу, щоб коли помиляюся, у мене був другий шанс. Ця думка гріє мене, допомагаючи впоратися зі страхом помилок. Цей текст не про кондитерів, а про те, що якби люди вміли розмовляти про свої почуття з повагою до чужих кордонів та емоцій, ми не так би боялися помилятися і питати про свій торт. Вам сподобалося?
І я хочу, щоб коли помилюся, у мене був другий шанс, тому що несмачний торт – це не гарантований скандал, пляма на репутації та мінус один клієнт, а можливість дізнатися про свої слабкі місця, стати кращим. І лояльність, заснована на повазі, побачивши, як людина використала шанс виправити свою помилку. Просто хотілося сказати, що нашу особистість багато в чому визначає те, як ми виправляємо свої помилки. Мистецтво визнавати помилки і виправляти косяки під силу притомним особистостям. Не помиляється лише той, хто нічого не робить.